Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні я хочу прочитати слова Ісуса Христа, які написані в кінці нашої Біблії. Біблії всіх людей, <laughs> не конкретно моєї. І Откровення, двадцять другий розділ, з дванадцятого вірша по шістнадцятий. «Слухай, я незабаром прийду і відплачу кожному відповідно до вчинків його. Я, Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Щасливі ті, хто омили одяг свій, бо матимуть вони право їсти плоди з дерева життя, а право війти крізь браму в місто. А пси, чаклуни, розпусники, вбивці, ідолопоклонники та всі, хто любить і чинить кривду, залишаться за муром. Я, Ісус, послав ангела свого, щоб засвідчити вам в церквах оце все. Я, нащадок Давидового роду, сяйлива вранішня зірка». Дивіться, ключове слово, на яке я хочу наголосити, написано, да? Я, Ісус, послав ангела свого, щоб засвідчити вам в церквах оце все. Зачастую люди думають, що чаклуни, брехуни, ті, хто любить чинити кривду, поза межами церкви. А це неправда. Тому що наші сучасні церкви себе так ведуть, що людина не хоче затримуватись в церкві. Вона прийшла, службу відсіла і бігом геть кудись. Зачастую. Тільки деякі люди, які дійсно люблять свою церкву, не дивлячись на будь-які обставини і так далі, приходять, витривають все, що відбувається і так далі. А якщо відбувається таке в церкві, то як люди з світу можуть бути з нами? Як люди з світу можуть прийти, побачити любов, почути активну розмову про Бога, про духовні цінності, якщо вони бачать тільки те, що ми один одному заздримо, клівещимо, ми е, нагло брешемо в очі один одному, коли ми не підтримуємо, не допомагаємо, коли ми просто стільки безліч всього е, віруючі сьогодні роблять, чому і немає всього, чому і є таке поняття зневіра. Це не просто так, друзі. І за це відповідальні ми, церкви. Всі віруючі, які є. Якщо ми не міняємось, ми маємо те, що маємо. Тому я й дуже закликаю всіх нас молитися зараз за віруючих, за родини, за владу, за пасторів-служителів, за діаконів, за всіх. Бо якщо ми почнемо змінюватись і робити те, що каже Господь, сто відсотків зміниться ситуація в Україні. Тому що нація почне слухати. Не просто чути десь щось. Всі чують, що два два чотири. Але деякі на цьому і заробляють добре, обманюючи, правда? Тому я би хотіла, щоб ми акцент зробили на тому, яка наша позиція, як ми себе ведемо, чи здобуваємо ми серця людей до Царства Божого.
Боже, дякую тобі за цей ранок і дякую тобі за твою благодать. Благослови нас бути тими віруючими, якими ти пишаєшся, і яких ти впустиш в своє царство, щоб ми не залишились за брамами. Благослови нас в цьому, будь ласка. І поможи, щоб ми змогли більше людей покликати до Твого царства. І не просто покликати, а допомогти дойти. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!